Вітаю! Це проєкт «Ну що там у вас?». Тримаємо зв'язок із колегами з різних регіонів України. Тему роботи польової кухні у Хмельницькому та Івано-Франківську обговоримо разом із ведучою радіо «Вежа» Тетяною Лугіною. Таню, вітаю!
Вітаю, Таню.
Таню, у Хмельницькому у грудні стартувала акція «Гарячі обіди на колесах». Започаткували її працівники міського центру соціальної підтримки та адаптації спільно із волонтерами громадської організації «Територія добра Поділля». Акція триватиме впродовж зими. Орієнтована вона у першу чергу на людей, які наразі перебувають у складних життєвих обставинах і не мають можливості себе прогодувати. У будні у парку імені Франка їх частують гарячими стравами та чаєм. Щодня послугами кухні на колесах користуються понад півсотні людей. Організатори зауважують, що орієнтуються у першу чергу на тих, хто перебуває у скруті, однак не відмовляють нікому. Таню, а як у Івано-Франківську організували роботу польової кухні? Хто може скористатися її послугами?
У Івано-Франківську теж працює польова кухня. Запрацювала вона ще наприкінці минулого року, десь у 20-х числах грудня, поки що у тестовому режимі, ну але, як кажуть у мерії, на випадок якоїсь надзвичайної ситуації чи повного блекауту, то буде працювати уже наповну. Ну, але поки що не кожного дня, з періодичністю там через кілька днів, все ж таки кухня уже курсує по місту, у різні мікрорайони міста, де і, власне, пригощає івано-франківців гарячою кашею з м'ясом, хлібом і чаєм. Загалом кажуть, що якщо використовувати усі 4 комфорки, а саме стільки їх є на ось цій установці одночасно, то можна нагодувати десь до 800 мешканців. А як заявив наш міський голова, так, Руслан Марцінків, то така кухня насамперед це як має бути підмога людям літнього віку, які у випадку повного блекауту, якщо таки, не дай Бог, все ж таки може статися, це дасть змогу от саме допомогти в першу чергу людям літнього віку, яких і будуть годувати і зігрівати теплою їжею.
Так, Таню, ще додам, що у Хмельницькому найближчим часом придбають 5 мобільних приладів, які працюватимуть на твердому паливі. Це такий спрощений варіант польової кухні, і її планують використовувати за найгірших сценаріїв розвитку подій у разі повної відсутності газу та електроенергії тривалий час. Серед підписників каналу на сторінці у Facebook ми провели опитування та запитали, чи потрібна місту зараз польова кухня. І отримали такі результати. Так, відповіли 21% опитаних, ні – 75% і байдуже – 4%. Можливо, такий результат, тому що поки ситуація із подачею електроенергії стабільна, будемо сподіватися, що так буде і далі, але потрібно все ж бути готовими до всього. А які результати опитування у Івано-Франківську?
Ну, на щастя, поки що повного блекауту у нас немає, і тому я вирішила поцікавитися у івано-франківців, як гадають вони, чи доречна вже зараз така от польова кухня у місті. 71,2% із тих людей, які долучилися до опитування, яке я провела на сторінці телерадіокомпанії «Вежа» у Facebook, вважають, що місто не потребує наразі такої от польової кухні. Ще 19,2% вважають, що місту така кухня потрібна, і є 9,6% тих, яким, власне, байдуже.
Так, дійсно, Таню, віримо у краще. Бачимо, що у нас результати опитувань схожі, і будемо сподіватися, що дійсно найгіршого сценарію подій не буде. Таню, дякую за спілкування і до нових зустрічей в ефірі. Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Побачимось!